Ваш чоловік не сплачує аліменти? Ви можете притягнути його до кримінальної відповідальності. Як це зробити? Слухайте в цьому відео. Кримінальний кодекс України містить статтю сто шістдесят чотири, яка передбачає кримінальну відповідальність за ухилення від сплати аліментів, за злісну несплату аліментів, але які є підстави для притягнення до відповідальності? Перше, що ви повинні зробити, це написати заяву до відповідного органу поліції. До цієї заяви обов'язково потрібно додати розрахунок заборгованості, яку видає виконавча служба, мінімально за три місяці. Також злісне ухилення від сплати аліментів буде виражене в тому, що, наприклад, платник аліментів приховує свої доходи, статки, майно. Також, наприклад, змінює місце проживання і ігнорує всі виклики державного чи приватного виконавця. Також варто звернути увагу, що ухилення від сплати аліментів, а саме стаття сто шістдесят чотири, не передбачає позбавлення волі. Як правило, згідно досвіду, призначають покарання у вигляді громадських робіт. Крім того, не варто забувати, що якщо у платника аліментів велика заборгованість, то стягуйте пеню і також можете накласти певні штрафи та обмеження на нього.